Так, дивіться, жодної наліпоньки старої. Так, все вичищено. Все, оце вичищено, наліпочок немає. Інше, все, всі колищатка в такому стані зроблені, без наліпок, почищені. Бачите? Бачно вам? Дивіться, все без наліпочок, без якогось бруду. Далі, дивіться. Це для хейтерів, які этот. Ось це, все це було вичухано відразу, потім вже змащено. Якщо ви будете мені розповідати там в коментарях, що це так не робиться, то обґрунтовано опишіть, чому так не робиться. Я знаю, чому так робиться, так? Все відразу почухали, убрали старий бруд, убрали старе мастило, убрали ржу, яка була. Далі ми нанесли, щоб не було прикипання. Так, корозія буде йти за счет різниці металів та е, статичного, електру, статичного струму. Але все воно прибирається. Якщо його вчасно обслуговувати та робити, буде все гарнюнько. Так що, якщо ви вважаєте, що це невірно, напишіть в коментарях, чому, тільки обґрунтовано.